Дієприкметник як особлива форма дієслова. Чому ж вона така особлива? Спробуймо з'ясувати разом. Укажіть дію відповідно до кожної світлини. Наприклад, малювати, шити, стирати, сивіти. Такі дієслова ви підібрали. А тепер укажіть ознаку за дією, щоб слово відповідало на запитання «який». Наприклад, намальований, пошитий, стертий, посивілий. Тобто від дієслова ми утворили слова, які відповідають на запитання прикметника. Значить, утворили дієприкметник. Що ж успадкував дієприкметник від прикметника і дієслова? До прикметника дієприкметник подібний тим, що відповідає на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, в словосполученні «намальований шарж» дієприкметник «намальований» відповідає на запитання «який». Також дієприкметник належить до певного роду і змінюється за числами і відмінками. Наприклад, намальована скриня. Іменник скриня належить до жіночого роду і дієприкметник також жіночого роду. Стоїть у тому ж роді числі відмінку, що й іменник, із яким пов'язаний за змістом. Намальоване дерево. Ми можемо змінити відмінок, поставмо, наприклад, в орудний відмінок. Намальованим деревом. Змінюється закінчення іменника, змінюється закінчення дієприкметника. Має такі ж відмінкові закінчення. Намальовані квіти. Намальовані має закінчення «і», а це закінчення множини. Дієприкметник має такі ознаки дієслова. Вид доконаний і недоконаний. Шитий, пошитий. Шитий – дія не завершена, тому це недоконаний вид. А пошитий ми утворили цей дієприкметник за допомогою префікса «по», вказує вже на завершену дію. Тому пошитий доконаний вид.
Час теперішній і минулий, стираючий і стертий. Дієприкметник стираючий належить до теперішнього часу, а стертий вже до минулого. Також дієприкметник може мати при собі залежне слово або залежні слова. Наприклад, посивілий рано. Рано – це прислівник, який і буде залежним словом. Отже, дієприкметник поєднує ознаки двох частин мови – дієслова та прикметника. А початковою формою дієприкметника, як і прикметника, є форма називного відмінка однини чоловічого роду. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Вишитий рушник – такий, що його вишили. Тобто дієприкметник не тільки вказує на ознаку, а й виражає дію або стан, з якими ця ознака пов'язана. Ось чому дієприкметник не окрема частина мови, а особлива форма дієслова. У реченнях дієприкметник найчастіше виступає означенням або може виражатися присудком. Наприклад, намальовані квіти радують око. Квіти, які намальовані. Дієприкметник намальовані виступає означенням. А якщо змінити позицію цього дієприкметника, як в наступному реченні, квіти намальовані фарбами. Тобто квіти є які є намальовані. Дієприкметник намальовані вже виступає присудком. А тепер виконаємо практичне завдання. Розгляньте зображення і утворіть дієприкметники, запишіть їх. Для цього поставте відео на паузу. До зустрічі! Якщо зрозуміли тему уроку, ставте вподобайку.